Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати календар на своїй сторінці ВКонтакті. Зручна штука. Як це робиться? Для початку потрібно встановити VK Opt. Заходимо ось сюди, вибираємо налаштування і розширення. Інші розширення. І вводимо ось тут на англійській мові VK Opt. Натискаємо на кнопку «Безкоштовно». Додати. VK Opt додано в Google Chrome. Тепер натискаємо, оновлюємо тут сторінку. Вибираємо українська мова. Окей. У нас тепер додалося VK Opt. Тепер заходимо в налаштування VK Opt і інтерфейс. І ось тут є календар. Натискаємо «Включити» і сховати. Натискаємо F5, оновлюємо сторінку, і календар додався. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, якщо не допоміг, ставте дізлайк, негативний коментар. Можете подивитись наші наступні відео про секрети ВКонтакті, або як оформити сторінку ВКонтакті, основи ВКонтакті. Але перед тим запитання до своєї совісті, чи ви підписалися, чи поставили лайк. Дякую за увагу.